Російські воєнкори і навколо військова Z-спільнота, вони давно вже виють, що пора щось робити, щось будуєте, якісь укріплення, бо ті ось намети із гілок та підручного матеріалу взагалі не рятують. Тому от вони взялися дійсно серйозно за вирішення цієї проблеми. Наскільки там вони масштабно підійдуть, мені важко говорити, хоча з тих попередніх даних виходить так, що вони будують начебто всюди. І в Саках будують ці навіси або ці ангари для стратегічної авіації. Чи вистачить на всі літаки? Не готовий сказати. Може бути такий варіант, що буде побудована виключно така кількість ангарів, яка дорівнює кількості справних літаків. І для нас вже буде простіше. Ага, тобто ті літаки, які стоять на подвір'ї під відкритим небом, вони вже не справні, а ті, що під навісом в ангарі, вони дійсно є робочими, на них треба націлюватися. Окей, зафіксували. По-друге, не забувайте, що Україна двічі один і той самий трюк в такому ж самому форматі виконувати точно не буде. Завжди якась імпровізація є, якась зміна. Тобто, якщо там операція «Павутина 2.0» буде реалізована, то вона вже буде не з допомогою, наприклад, оцих будиночків. Це буде щось набагато інше, ну, діаметрально протилежне, бо росіяни вже зараз доглядають вантажівки саме на рахунок наявності цих ось безпілотників. Тому треба буде вести в чомусь іншому, і таким чином операція буде відрізнятися. По-третє, ці ангари не завжди вони є зачиненими. Це ж величезні споруди, вони будуть відкриті. Знайдеться хвіртка, якесь, не знаю, якесь віконце, куди цей безпілотник може залетіти. Навіть, ще раз, фантазійно. Є вікно, хай воно там буде якесь укріплене, заброньоване, тоді буде використовуватися 2-3 безпілотники <clears throat> для ураження однієї цілі. Перші два, наприклад, пробивають дорогу, пробивають ці ворота, пробивають цей паркан, пробивають це скло, а третій, або там ще третій, четвертий, безпосередньо залітають в той отвір, який було зроблено, і для того, щоб знищити все те, що знаходиться в ангарі. Тобто є завжди якісь шпаринки, є можливості, головне шукати.
Ну а тим часом будемо з вами ще й говорити з приводу того, що у Росії дещо злякалися досить різкої останнім часом риторики Трампа і просять наразі діалогу. Ось така цікава інформація з'являється. А саме говорять про те, що Дональд Трамп наразі є роздратованим непоступливістю Володимира Путіна. Нарешті, так хочеться від себе додати, який під час останньої розмови досить прямо заявив про намір продовжувати війну в Україні. На тлі посилення масованих обстрілів з боку Москви президент США пообіцяв Києву надати військову допомогу, зокрема системи «Петріот». Трамп висловив розчарування очільником Кремля. Американський лідер зауважив, що вважає диктатору людиною слова, а він усіх бомбить, передають наші колеги 24 канал. Тож як у Кремлі реагують на зміну риторика Перепрошую, риторика Трампа. На тлі різкої зміни риторика Трампа щодо Путіна основний перемовник Кремля із Сполучених Штатів Америки Кирил Дмитрієв 14 липня опублікував пост у соцмережі X. І наголошує він там на тому, що конструктивний діалог між Росією та США завжди дає більше, ніж застаріла руйнівна мова тиску. Також чиновник зауважив, що лише співпраця приносить справжній мир, стабільність і глобальну безпеку. Ну і, до речі, звичайно, не забув він і згадати і за Джо Байдена, аби догодити, так би мовити, Трампові, і говорить про те, що помилки та обман Байдена будуть виправлені. Світ заслуговує на краще, написав посіпака Путіна, а крім того, він, до речі, ще й зробив репост своїх попередніх твітів. У них він опублікував результати опитування, які показують статистику з приводу того, що 61% рашистів вважає, що Росія повинна прагнути до дружніх відносин зі Сполученими Штатами. Ще половина населення вважає, що хороші стосунки Москви та Вашингтона корисні для світу. Ну і такий спосіб Дмитрієв хотів показати, що, мовляв, діалог Путіна і Трампа творить чудеса. Чому так, так би мовити, чому таке занепокоєння наразі відбувається на території Російської Федерації? Хочеться нагадати, що дійсно бачимо з вами, що напередодні Дональд Трамп, він досить часто, досить активно так спілкувався з президентом Російської Федерації. Постійно він з ним то зустрічі проводив, то телефонні розмови, і можна було прослідкувати те, що все ж таки він там йде на зустріч рашистському диктатору. Так, президент Сполучених Штатів Америки, начебто домовляються вони про якийсь конструктивний діалог, начебто йдуть вони так на якісь кроки один до одного, кроки до примирення, до миру, обговорення і тому подібне. Але ось останнім часом фіксується все більше і більше якихось заяв президента Сполучених Штатів Америки з приводу того, що він нарешті починає бачити, так, можливо, це неможливо, а скоріше за все, це і є політична гра, так, і він зараз робить заяви з приводу того, що все ж таки рашистський диктатор, мабуть, не хоче йти на примирення, все ж таки він от бомбить Київ, і президенту Сполучених Штатів Америки це починає не подобатися і тому подібне. Тобто тільки зараз президент Сполучених Штатів Америки почав це все бачити, так би мовити, і коментувати. Тож дійсно з багатьма експертами також і на нашому YouTube-каналі, в наших трансляціях обговорювали з вами питання того, все ж таки, чи політична гра це Сполучених Штатів Америки, а саме їхнього президента, чи все ж таки дійсно, можливо, є якась зміна риторики, зміна позиції, так би мовити. І дійсно бачимо з вами, що все ж таки слова, вони є словами, так, але будемо чекати їх підкріплення дії, знову ж таки, зі сторони Сполучених Штатів Америки. Ну і поки ситуація, вона залишається, так би мовити, стабільною. Тобто декілька заяв все ж таки президент Сполучених Штатів Америки робив в сторону нашої країни, в сторону підтримки нас, але знову ж таки ситуація поки залишається стабільною, тому що слова є слова, але ми все ж таки так чекаємо на рішучі дії. Ну і тим часом також вже починаємо з вами говорити з приводу зустрічі. Останнім часом їх також досить багато відбувається, особливо телефонних, між президентом нашої країни, між президентом Франції, до прикладу, між президентом рашистським диктатором. Так, Президентом так Російської Федерації і Сполучених Штатів Америки. І один із наших експертів, а саме це політтехнолог та аналітик Борис Тізенгаузен, прокоментував на своєму YouTube-каналі новину з приводу того, чи відбудеться зустріч Зеленського та Путіна, і також чому останнім часом дещо змінюється риторика Кремля. Тож давайте з вами далі його уважно заслухаємо.
Меня удивило, помните, когда Путин, Лавров, да все они говорили: власть в Украине нелегитимна, убирайте этих, проводите выборы, вообще вводите какую-то там из ООН какое-то временное правительство, еще что-то они требовали. Ну, в общем, всячески не хотели разговаривать конкретно с Зеленским, говорили: убирайте. Потом, когда вдруг замаячили санкции от США, точнее, возможность их введения, и в Стамбуле готовы встретиться сразу, и не исключают встречу на уровне глав государств. Ну, в общем, странная резкая смена риторики произошла. Я думаю, что отчасти из-за реакции Трампа на это какое-то временное правительство. Вот. Ну, в общем, вдруг, да-да, мы готовы, готовы, там где-нибудь, как-нибудь, не отказываемся, в принципе. Так вот, когда россияне резко пытаются поменять риторику, значит, пытаются смухлевать где-то. Но я бы даже сказал, не всегда пытаются смухлевать, они всегда врут, они всегда выкручиваются, но в данном случае решили обмануть всех. Но не повелись на этот обман. И тут периодически приходят одичалые в комментарии, вот чтобы вы понимали, по поводу нелегитимности. Убирайте, да вообще тут не с кем разговаривать в Украине, мы вас всех победим, вы вообще, у вас власть нелегитимна и так далее, и так далее. Так если вы всех победите, чего ваша делегация в припрыжку скачет просто на переговоры? Не просто на Ближний Восток, но вот куда скажут, туда и скачут. Если вы всех побеждаете, зачем вам вообще вести с кем-то переговоры? Не задумывались вы над этим? Вот. Правильно, нужно думать только, как правильно темнуть портрет Путина, как поклоны бить ему. А остальное, как они любят говорить, да мы люди маленькие, это не нашего ума дело, там наверху виднее. Вот когда задают вопрос, ну, абсолютно об отсутствии логики, почему вот так, они, там, ну, там виднее, там, значит, виднее. Ну, естественно. То, что Кабаев понял, что воевать он долго не сможет, это факт. Теперь он пытается в свойственной ему манере выпросить гораздо больше, чем оккупировал. При этом он создает иллюзию того, что может воевать годами. Вот ему Набиуллина конкретно может в месяцах сказать, сколько он сможет воевать.
Я думаю, она ему пытается это сказать, но оно же не хочет слышать. Знаете, как капризный дед стучит этими каблуками постоянно. Не хочу, не хочу, отдайте мне всю Украину. И самое главное, важно было, и наконец мы к этой точке приходим, чтобы наши партнеры поняли, что он не хочет прекращать огонь. Никакие дедлайны, плавающие в голове Дональда Трампа, неделя, две, три, месяц, все это ровно для того, чтобы Путин как плодожорка вцепился зубами в чужую землю и попытался как можно больший кусок отгрызть. Только для этого. Есть ощущение, что наши партнеры уже это поняли. Важно это закрепить сейчас. Он не хочет прекращать войну, он хочет гораздо больше, чем оккупировал, и он абсолютно недоговороспособный. В общем, если наши партнеры поняли, то дальнобойное оружие, атакамсы, Storm Shadow, Скальпы, Таурусы сделают просто невозможным наступление Путина. То есть то, где он хочет как раз отгрызть еще больше земли у Украины. Парадоксально. Я каждый раз об этом говорю. 17 миллионов квадратных километров у вас земли. Вы чего вам не хватает? Вот недавно, кстати, один какой-то российский солдат даже записал, говорит, а зачем нам эта земля? А вот у меня там село какое-то, оно просто там, ну, простите, какое-то происходит. Параллельно, конечно же, лупить по НПЗ, по портам, в это время создать коллапс авиасообщения, это то, что приведет в чувство вот этого.